Ми розшукуємо 15-річну Ольгу Попову, про долю якої вже понад 4 місяці нічого не відомо. Я знаю лише, що дівчинка мешкала на Донеччині, і саме там їй довелося зустріти війну. Востаннє вона виходила на зв'язок аж 25 травня. Тоді Оля перебувала у свого рідного дядька в селищі Мангуш. Це приблизно в 20 кілометрах від Маріуполя. Територія давно окупована і припускаю, що там просто немає зв'язку. А відтак нічого й не відомо про долю Ольги. Дівчину розшукує її батько, який начебто тривалий час провів у фільтраційних таборах і лише нещодавно зумів потрапити на підконтрольну Україні територію. Звісно ж, чоловік одразу звернувся до поліції з проханням допомогти відшукати дитину. В попередніх програмах я вже розповідав про розшук Ольги. І от нещодавно ми отримали важливе повідомлення на гарячу лінію Служби розшуку дітей.
Поселилась девочка в коммунальной квартире. Очень похожа. Сколько ей лет, я не знаю. Видно, девочка какая-то растерянная. Что-то с ней происходит.
Жінка, яка зателефонувала нам на гарячу лінію, мешкає в Одесі. Каже, щойно побачила дівчину, одразу звернула на неї увагу і навіть трохи поговорила із нею. Врешті з'ясувала, що вона не місцева, переїхала зовсім нещодавно і мешкає без батьків. Жінка трохи здивувалась, чому дитина переїхала сама і чому саме до Одеси, адже зараз там не дуже спокійно. Час від часу місто обстрілюють, та зрозумілої відповіді жінка так і не отримала. А невдовзі побачила нашу програму з оголошенням про розшук Ольги Попової і каже, дитина, яку вона перестріла, дуже на неї схожа.
Лицо вот как показали девочку, это копия. Я ей говорю, ну как вот детству, говорю, надо было или в Винницу, или в Западную Украину. А что мне папе в ДНР ехать лучше?
Звісно, що отриману інформацію ми одразу передали до поліції. Сподіваюсь, це допоможе у розшуку дитини і водночас звертаюся до усіх, а особливо жителів Одеси. Уважно придивіться на фото Ольги Попової. Запам'ятайте це обличчя. Дівчинка виглядає, можливо, трохи старше своїх 15 років. У неї не дуже довге русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив Олю після 25 травня, якщо хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей 116 000. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Важлива будь-яка інформація. Ще одну дуже важливу інформацію від свідків ми отримали і щодо розшуку 16-річної Катерини Дядьової.
Історію цієї дівчинки я також розповідав у попередніх програмах. Катя мешкала разом із батьками на Херсонщині у Новій Каховці. Але через загострення ситуації у регіоні у липні місяці родина вирішила евакуюватись та виїхала до Польщі. 17 числа усі вже були у Вроцлаві. Там і облаштувались. Прожили пару тижнів, усе начебто було гаразд, аж раптом 2 серпня Катерина Дядьова загадково зникає.
Получается, 2 числа мы подъехали, документы мы оформить. Она осталась в машине, бабушка была в машине. И она выходит с машины, она говорит ей: ты куда? Она там мне по телефону ответить. Все, нет ее, мы ее больше не видели.
Попри те, що Катя зникла у Польщі, було припущення, що дівчина може перебувати в Україні. Мама Катерини розповіла, що незадовго до зникнення донька почала спілкуватися з якимось молодим чоловіком, і він начебто з України. Тож, можливо, Катерина перетнула кордон і поїхала до нього. Звісно, ми підготували програму про розшук Каті і згодом отримали дзвінок з Дніпра від небайдужої жительки, яка бачила там схожу дитину.
Она высокая, она сказала, что ей очень плохо. Это буквально полчаса назад, а может быть, даже меньше. Она сказала, что ей 16 лет.
А одразу після цього повідомлення від свідка нам написала мама Каті і повідомила чудову новину. Цитую. «Катя знайшлась, жива, здорова. Усім дякую. Була тут у Вроцлаві з хлопцем. У неї все було добре. І з нею теж усе добре».